Інформаційні підсумки середи двадцять четвертого липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Був єдиним сином у матері. У Хмельницькому попрощались із героєм Юрієм Кулішем, який поліг на Харківщині. Для знешкодження ворожої зброї ще вісім засобів РЕБ різних модифікацій передали бійцям Сил оборони від хмельничан. Будують з нуля. У школі номер дванадцять, що в мікрорайоні Ракове, з'явиться протирадіаційне укриття на п'ятсот учнів. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Юрієм Кулішем. В цивільному житті чоловік працював слюсарем на одному з місцевих підприємств. До війська приєднався у травні цього року. Служив у лавах першого окремого батальйону морської піхоти. Загинув шістнадцятого липня внаслідок ворожого обстрілу у Харківській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Знаю, як мама ростила цю дитину, який він був чудовий син, який, як вони один одного підтримували і наскільки це була чудова дитина, яка відчувала рідство з мамою. Він, він завжди дзвонив, він завжди писав, він завжди підтримував її важку хвилину. Це настільки було єдине ціле, що мені навіть важко сказати, як можна це все пережити, тому що коли батьків хоронять, це одне, а коли батьки хоронять своїх дітей, на які полагали надію, які для них були як луч, як все хороше, що тільки могло бути. Він чудова, трудолюбива людина, дитина. Він завжди відповідав на добро добром. Ніколи не було такого, щоб він комусь накамив чи когось відправив. Якщо зверталися до нього за допомогою, він завжди з відкритою душою відносився, і за те його поважали і на роботі, і ті, хто його знали.
Вісім засобів радіоелектронної боротьби сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Реби різних моделей. Вони допоможуть знешкоджувати ворожу зброю і берегтимуть життя наших захисників. Це чергова бюджетна закупівля. Нагадаємо, напередодні бійцям різних підрозділів передали триста еф пі ві-дронів, які теж придбали за гроші платників податків.
Це різної модифікації реби, це, скажімо так, різної функції використання реби, це і стаціонарні, і автомобільні, і піхотні, ті, які дозволяють групам в роботі безпосередньо працювати. Бюджетна закупівля, тому принагідно дякую нашим платникам податків. Це насправді дуже важливе для наших воїнів обладнання, завдяки тому, що ви наповнюєте дохідну частину, і ми вам за це щиро дякуємо. Спільними зусиллями ми лише допомагаємо нашим силам оборони. Загальна вартість восьми одиниць засобів РЕБ понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Одразу ж додам, що в цьому році ми передали вже майже сто різних одиниць засобів РЕБ, знову ж таки дуже різного, автомобільного, піхотного, там, для взводно-опорних пунктів, для місць базування, для мобільних груп. Це і маленькі, ті, які там в речмішках носяться, в рюкзаках, на автомобілі монтуються, як стаціонарні використовуються, там на один канал, на чотири, на шість, на дев'ять і так далі. Ну і це вже майже сто одиниць переданих, власне, тільки в цьому році. Паралельно, як і раніше, еф пі ві, найближчим часом знову чекають на передачу нова партія. еф пі ві виготовляємо самі. Цей рік це вже понад чотири тисячі сто штук. Ну і квадрокоптери дорожчого сегменту, обов'язково з тепловізорами. Окрім мавіків, матрасів, аутелів, це гексакоптери, квадрокоптери вже, по суті, під грантову програму. Їх теж ми в цьому році передали вже понад триста тридцять одиниць.
шістнадцять питань розглянули під час пленарного засідання двадцятої сесії Хмельницької обласної ради, яке відбулося сьогодні. Зокрема, внесли зміни до переліку видів економічної діяльності обласного протипухлинного центру. Ухвалили рішення щодо передачі майна Хмельницькій міській раді та управлінню Служби безпеки України у Хмельницькій області, а також про призначення педагогам краю премії Верховної Ради. Також розглянули звернення депутатів до Кабінету міністрів України щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне та щодо вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури. Втім, вони не набрали достатньої кількості голосів.
Здебільшого це господарські питання, що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі. Сесія пройшла злагодженою, Готуємося до наступного пленарного засідання.
На сьогодні насправді була така робоча сесія, ніяких таких додаткових питань не було. Були питання щодо передачі, наприклад, матеріальних цінностей, в тому числі один генератор ми передали з спільної власності обласної ради в міську. Було питання по зняттю, а також один доповнений депутатських запитів. Переважна більшість питань, і вони набрали достатню кількість голосів, були чисто такими технічними, які необхідні для безперебійної роботи закладів і об'єктів обласної комунальної власності. Два звернення, які були ініційовані і включені в порядок денний. Одне з них – це недопущення зростання акцизів на пальне, а друге – про захист енергетичної інфраструктури. В принципі, вони підтримуються більшістю депутатів, але не набрали достатньої кількості голосів через те, що, власне, багато хто аргументує, що ці питання є трошки вже, можна сказати, застарілими, оскільки Верховна Рада вже, в принципі, їх прийняла і нормативно, документально оформила.
У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер дванадцять, що у мікрорайоні Ракова, будують протирадіаційне укриття. Роботи стартували у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Наразі працівники однієї з будівельних компаній вже звели монолітні стіни та колони. Тепер влаштовують залізобетонні перекриття. Площа сховища – шістсот метрів квадратних. Воно розраховане на понад п'ятсот осіб. Детальніше Олександра Семенюк.
Десятий рік вчителем трудового навчання у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер дванадцять працює Роман Овчарук.
На жаль, як з нами, з сусідами не повезло, ми були змушені, як то кажуть, працювати у... <clears throat> під час війни, в воєнному стані. І, на жаль, як то кажуть, під час повітряних тривог ми змушені ходити в укриття. Домовлялися з нашими колегами, то садочками, з Півником і Тополькою. Шукали різні варіанти, як убезпечити наших дітей. І, відповідно, вже підлаштовувалися. <laughs> Більшість дітей йшли, наприклад, в одне укриття, інші йшли в друге. І це <laughs> ось такий сумбур, але викручувалися як можемо.
Нині на території школи будують протирадіаційне укриття. Роботи зі зведення сховища стартували у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Кошти були виділені міським бюджетом і державним бюджетом приблизно в районі тридцяти восьми мільйонів гривень. Будівництво потрібно, тому що в школі немає власного укриття. Діти користувалися протягом року чотирма укриттями, які ходили під час навчання, переходили дорогу, що було дуже небезпечно. Але ми дуже вдячні всім, хто надає нам такі, таку допомогу.
Працівники однієї з будівельних компаній вже звели монолітні стіни та колони. Наразі влаштовують залізобетонні перекриття.
Саме головне, що укриття є, і діти в нас навчаються всі очно.
У нас не було змішуваного навчання. Ми навчаємося, єдине, що у нас є дві зміни, у нас п'яті класи ходять в другу зміну, тому що не вистачає на всіх діток місця в укритті. А наше укриття будується на п'ятсот п'ятдесят дітей. І, на жаль, все ж таки всіх дітей охопити ми не зможемо, бо дітей назначається понад тисячі в школі. Тут можна використовувати укриття для як подвійного значення воно виходить. Будівництво це з одного боку можна як укриття, а можна використовувати, наприклад, і під спортивні секції в майбутньому, ми собі думаємо, можливо, буде танцювальний колектив, можливо, щось інше. Але воно буде так, що воно подвійного значення, то можна ще використовувати так само для мікрорайону, для дітей нашого міста.
Площа укриття – шістсот метрів квадратних. Відповідно до умов договору, роботи мають бути виконані до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак будівництво протирадіаційного укриття планують завершити вже у цьому році.
На сьогодні департамент освіти координує питання щодо будівництва п'яти укриттів в наших закладах. Це в, в трьох школах і в двох садочках. Це дванадцята і дев'ятнадцята школа, Шаровечківська школа, п'ятнадцятий садочок і вісімнадцятий. Будуть довготриваліші об'єкти. Взагалі на сьогодні п'ятнадцятий садочок в зв'язку з тим, що були двічі змінені норми Д Б Н в процесі виготовлення проєктно-кошторисної документації, було змінено, суттєво змінено проект, тому що змінилися суттєво зміни на державному рівні. Відповідно, ми повністю коригували проектно-кошторисну документацію, і зараз проектно-кошторисна документація знаходиться на експертизі для того, щоб отримати всі документи.
Загалом на будівництво укриттів у школах та садочках, за словами Ольги Кшановської, планують витратити сто тридцять мільйонів гривень. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовне тестування на вірусні гепатити Б та С влаштують у Хмельницькому. Аналізи можна здати упродовж двох днів – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Містян, які бажають перевірити власне здоров'я, чекатимуть у приймальному відділенні інфекційної лікарні з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Акцію влаштують з нагоди Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Хмельницькі рятувальники вирушили до німецького Штутгарта. Упродовж шести днів удосконалюватимуть навички із пошуку людей під завалами за найвищими вимогами Європейського Союзу. Теоретичні та практичні знання наші надзвичайники отримують від спеціалізованої групи німецьких колег, які за новими стандартами проводять відповідні роботи. Це вже друга така поїздка для обміну досвідом за останній рік, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Нагадаємо, Штутгарт – це місто-побратим Хмельницького.
Університет третього віку запрошує на безкоштовне навчання. Пропонують вступати на будь-який з двадцяти п'яти факультетів. Студенти можуть опанувати іноземні мови, навчитись працювати з оргтехнікою, шити, малювати, займатися ландшафтним дизайном. Вимоги до тих, хто хоче навчатись в університеті – пенсійний вік та реєстрація в Хмельницькій міській тергромаді. Прийом документів розпочнеться першого серпня. Вступникам потрібно написати заяву, надати копію паспорта та пенсійного посвідчення, а вимушеним переселенцям ще й копію довідки В П О. Нагадаємо, університет працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Адреса – вулиця Перемоги, сім А. Цієї п'ятниці у Парижі стартують Олімпійські ігри. На них Хмельницький представлятиме спортивне подружжя Романчуків. Марина виступатиме у потрійному стрибку. Разом із нею за олімпійські нагороди боротимуться тридцять дві спортсменки. До фіналу пройде дюжина. Стартуватимуть на Стад де Франс. Кваліфікація другого серпня. Михайло обрав дві дистанції – це вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Виступатиме на арені де Франс. Попередній заплив на дистанції вісімсот метрів двадцять дев'ятого липня. Загалом на Олімпіаді двадцять двадцять чотири виступить шестеро уродженців Хмельницької області. Крім легкої атлетики та плавання, представлятимуть Україну у веслуванні і фехтуванні.
Традиційно олімпійців нам дають кілька регіонів. Це найбільше Хмельницький, Нетішин, є Старокостянтинова, є Полонного і Кам'янця-Подільського. Це такі в основному регіони, які постачають олімпійців. Ну, <laughs> як виняток, і це на щастя, це в нас є і Людмила Оляновська, заслужений майстер спорту Ярмолинеччини. І вона досить титулована спортсменка. Може, для декого це буде і остання олімпіада, так що мотивація в них є висока. І тим паче зараз все під, всі борються за те, щоб Україну більше чули, більше піднімали прапор.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.